Водночас і є країни, які чітко декларують, що їхньої присутності і саме такої участі у захисті України найближчим часом очікувати в довгостроковій перспективі не варто. Сусідня Польща сказала про те, що її спосіб допомоги та підтримки України від початку повномасштабного вторгнення в іншому, і тому їй потрібно дбати про свою безпеку, і таким чином вони не готові свої війська вводити під будь-яким мандатом на території нашої держави. Стримана в цьому сенсі Німеччина, Італія, враховуючи, звісно, хоча Джорджа Мелоні зараз дуже цікаві сигнали посилає Білому дому і Дональду Трампу, зокрема після зустрічі коаліції охочих, але все одно зі свого боку не готова залучати також їхні війська країни Італія. Тож давайте будемо розбиратися, хто ж потенційно готовий, якщо дійсно на широкий загал ми чули про такі потенційні готовності лише від Франції та Великої Британії. Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень, долучається до нас у ці хвилини. Андреасе, вечір добрий вам.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Отже, після сьогоднішньої зустрічі, як ви оцінюєте сьогодні реальну готовність Європи і яких саме країн до формування миротворчих контингентів за різних умов та мандатів на території України? А за чию прихильність і реальну участь ще доведеться поборотися і чому? Чи впливають на них Сполучені Штати Америки?
Для мене поки тут більше питання, ніж якісь відповіді. Тому що, ну, по-перше, це така коаліція, які хочуть бути активними. <laughs> Це не Європейський Союз або НАТО, а така коаліція якраз, які хочуть допомагати Україні. Це вже добре, і я сподіваюся, що цей формат він відбудеться. А, але що стосується цих е, західних військ в Україні, це не так все, мені здається, е, просто. Тому що, ну, наприклад, є одна така умова е, для введення цих, цих військ в Україну, що це буде після перемир'я. Але Росія вже заявила, що вона проти введення таких військ західних країн. Ну і таким чином виходить так, що е, цей план е, введення західних військ в Україну, е, це якби буде мотивувати е, Росію продовжувати війну. І, е, і теж не зрозуміло, навіщо тоді якби це, це потрібно. І теж для мене поки що не зрозуміло, будуть дійсно ці країни е, свої е, <coughs> власні війська присилати, тому що е, вони повинні бути це провести через свої парламенти. Це не може бути просто вирішено так е, просто в багатьох країнах е, урядом. І тому це хороші сигнали, і, в принципі, дискусія йде в правильному напрямку. Але що стосується якраз військ, я поки не, не бачу, що це дійсно станеться. І мені здається, є інша допомога для України, яка може бути більш корисна і більш швидка.
А, наприклад, тому що також деякі європейські видання якраз опублікували кілька матеріалів з приводу того, що європейські країни сьогодні шукають альтернативні варіанти, окрім введення фізично контингентів. А що це може бути? Пе Пе О, Німеччина нарешті зможе дати Тауруси. Які варіанти? еф шістнадцять, закриття неба додатково, що?
Ну, ви, в принципі, <laughs> назвали вже теж ті варіанти, які є. І це вже старі питання і старі ідеї, і деякі з цих ідей поки що не були, ну, імплементовані, як безполітна зона.
Угу.
Мені здається, це, мабуть, зараз найбільш практична таке, така ідея, тому що це можна навіть зараз починати, хоч би Західну та Центральну Україну, захід України або центр України, ну, захистити повітря. Це вже це було би першим кроком. Можна себе теж уявити, що протиповітряні сили будуть введені все ж не бойові, якби для фронту, а для, скажімо, захисту атомних електростанцій, іншої інфраструктури, великих міст. Тобто там є різні варіанти, і мені здається, це більше просто це ближче, і це зараз більш актуально, ніж ця якби ідея про великі війська. Ну, я поки це, я думаю, це станеться, але це ще не, не скоро буде.
Добре, і от ці, стосовно тези також, яка м, звучала від е, Путіна, що він проти будь-яких контингентів, сьогодні Еммануель Макрон вкотре е, підтвердив, що, мовляв, це повинен вирішувати не Путін, і що це буде без його думок узгоджуватися з європейськими країнами. Водночас багато хто із європейських країн демотивований після того, як Марк Рютте і в цілому і Кір Стармер, Стармер, і європейські інші делегації чітко зрозуміли, Сполучені Штати Америки не будуть захищати їхні голови, якщо на них полетять російські ракети. Як ви гадаєте, чи тут може бути змінена думка? Тому що в процесі, в раундах цих перемовин з Росією, ну, США зараз мають вигляд не надто виграшний. Може, вони зможуть змінити свій вектор і трошки в цьому сенсі об'єднатися з Європою? Хоча б тезово закинути це як певну таку, як певний сигнал Росії?
Ну, якщо відверто, я не знаю, тому що зараз так, там така адміністрація, для, де, що дуже важко щось предсказати. Ну, там зовсім нові такі ідеї виникають, і зовсім нова політика, і ем, чи вони будуть готові підтримувати європейців в цьому, я сподіваюся, але якщо відверто, я поки не, не вірю ем, в це. Ем, якщо у Макрона залишиться така позиція, і, мабуть, інші країни теж е, будуть тримати таку позицію, то, в принципі, можна було би і без перемир'я вести такі війська. І я теж вважаю, що це, ну, так має бути. Але наскільки це реально, це для мене поки що питання. Якщо це дійсно будуть бойові, ну, тобто сухопутні війська, то мені здається, це, це складне питання, тому що тоді парламенти і громадянські суспільства цих країн, які будуть висилати цих солдат в Україну, вони там можуть бути проблеми. Хоч, мабуть, президенти або прем'єр-міністри будуть за.
Дуже цікаву тезу сьогодні висловила Джорджа Мелоні. Мені здається, що це певною мірою таке геніальне мистецтво сидіння на двох стільцях. Вона виступає проти участі Італії в безпосередньому веденні контингентів на території України, але закликає Сполучені Штати взяти участь в наступному засіданні коаліції, ну і відповідно надати певні і гарантії захисту європейським союзникам. Дійсно, поки що це така от єдина людина в Європейському Союзі, яка змогла зберегти, Віктора Орбана не беремо до уваги, такі теплі взаємини з Дональдом Трампом. Тут є якісь шанси, можливо, на вплив, домовленість, можливо, своїм прикладом, коли хоч щось, на щось Італія наважиться, то й попросить США про захист.
Можливо, але знову зараз я не можу казати, яка там буде політика американської адміністрації, тому що там є різні, різні групи впливу, і, ну, і сам Трамп, він не дуже розбирається, і, ну, було дуже багато дивних сигналів. Мабуть, буде якийсь, якийсь новий підхід, але якщо подивитися на останні два місяці, то скоріше якраз Сполучені Штати ну, рухались в іншому напрямку, що, звичайно, погано, але воно було позитивно в тому сенсі, що зараз європейські країни, вони більше зрозуміють свою відповідальність для власну безпеку і теж для безпеку України. І ось цей формат, який зараз зібрався там, це в певному сенсі результат цих змін, які в Вашингтоні пройшли. Якщо вдасться Мелоні якби включити знову Сполучені Штати в це, все це, це буде дуже добре, але я не вірю в це.
Добре, і також ще е, цікавий і, можливо, м- новий, так, так би мовити, гравець на цьому полі бою – це Німеччина і потенційний новий канцлер. Адже поки що ось Німеччина таку серединчасту позицію займає, тому що дійсно перехідний період, і ось цю ініціативу на себе перебирає Британія та Франція. Сьогодні навіть The Moscow Times, власне, самі е, також е, російські ЗМІ кажуть про те, що Німеччина не виключає відправку миротворців в Україну, що, за їхніми словами, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус та його колега Ентоні Ханно Певкур заявили про готовність допомогти в забезпеченні миру в Україні і розташувати свої війська на території України. Ну, це теж потуж... доволі такий потужний сигнал, даруйте. Але як ви гадаєте, як може себе проявити новий канцлер і чи може від цього змінитися позиція Німеччини? Російська сторона це публікує, побоюються.
Так, це дійсно е, хороший сигнал. Я знову, я, я не впевнений, що, що це скоро станеться, тому що поки що я розумію так, що умова для е, е, того, щоб такі війська дійсно з'явились в Україні, буде перемир'я, а, а, а Путін, він має позицію, що е, такі війська не можуть бути в Україні. Тому він, ну, для нього це буде привід якби не підписувати якісь перемир'я, тому, тому що він тоді буде очікувати, що такі з'являться е, війська, е, або в перемир'ї записати, що такі війська не можуть бути в, в Україні. І тоді це буде, е, якщо тоді ці війська будуть в Україні, то це буде порушення цього перемир'я. Тому, <coughs> тому я поки... Це хороші сигнали, це, в принципі, зараз такі сигнали, що люди думають в правильному напрямку, але ем, мені здається, це поки така майбутнє не скоро, яке станеться не, не скоро.
А як ви гадаєте, на кого це може бути, на цього, на кого це може тиснути зараз більше, на Путіна чи на Трампа? Якщо, наприклад, відкрито і голосно Німеччина буде про це говорити, якщо Туреччина скаже, що вона готова вести свої війська, і також вона готова контролювати мир у Чорному морі. Ну навіть на рівні сигналів і готовності та практичної розробки, все ж таки на Путіна чи на позицію, яка сьогодні виглядає програшною Сполучених Штатів, де вони просто слухають вимоги Росії?
Да, я думаю, що це певний сигнал для Путіна, це і певний сигнал внутрішній для власного народу і для того, щоб якби підготувати людей до того, що будуть нові кроки і будуть нові формати співпраці з Україною. І, мабуть, це не будуть скоро Великі війська, але якщо б це хоч би були, скажімо, літаки, які, західні літаки, які будуть захищати українське повітря, це вже було б великий крок вперед.
Дякуємо вам за час, за ваші відповіді, доволі розлогі, що поміркували разом із нами про перспективи ось цієї взаємодії, цієї осі Російська Федерація, Сполучені Штати та Європа, яка сьогодні намагається змінювати свої сигнали порівняно з тими, які були попередні три роки.